Друзі, всім привіт! З вами професіонал Максим. У мене для вас є дуже багато новин. Але перед початком цього нового відео я хочу, щоб ви підтримали мене лайком і добили нарешті мені п'ятсот підписників. Я вірю в вас, друзі, і дякую вам за цих чотириста тридцять один підписник. Ось, тому в мене для вас є і добрі новини, і погані. Добра, це що я нарешті е, став, можна сказати, просто-напросто мільйонером. Я маю і великий котедж, ціле село, цілий будинок охорони. У мене, можна сказати, все йде просто повним ходом. Охорона сторожить мене і, можна сказати, просто в мене все класно. А погана то, що Свєта, яка мене предала, думаю, всі знають її, хто не знає, то передивіться, будь ласка, мої минулі відео. Вона, на жаль, ну, як для кого, на жаль, чи добре, ну, верніше, добре, що вона, чи шкода, що вона померла. Отак от. До мене дойти майже нікому, ну, не дуже то й легко, бо в мене повсюди охорона. Сам я маю і дігель, сигнал для сосу, годинник та і такий от е, ножик. Ось. В селі справи просто клас, але е, останнім часом е, якась, ну, як сказати, сволота просто підірвала нашу дамбу. Е, ну, я б не сказав, що це є прямо аж, аж, аж ГЕС, але все одно. Е, зробили отакі от зміни ми на пляжі, і дивіться, що сталося далі. Ми подов-, ми побудували ще одну таку от штуку. Чому? Тому що половину села затопило. Ось, друзі, це просто капець. Надіюсь, ви мене підтримаєте своїм лайком.
Отак от. І якщо Свєта вже померла, думаю, мені пора повернутися в село номер дев'яносто три. Навідатися і подивитися, що там. Мене там просто не було два місяці. Цікаво, що там помінялося і чи мене хтось там пам'ятає. Люди воєнні допомагають, рятують, як тільки можуть. Ось. Е, тут вода вже сюди аж тече. Ну, от така от у нас ситуація. Тепер можна сказати, що е, річка, озеро, яке, яка в нас була, ну, просто все затоплено і вона стала е, набагато разів е, більше, багато разів. Зараз я хочу з вами добратися туди, показати вам, що там і як. Ось. Тому я йду за човном, тому зараз повернуся. Так, друзі, а ось і човен. Ось там от, як бачите, все просто підтопило, людей рятують. А кому цікаво, як саме Свєта померла, то пишіть в коментарях, якщо набереться десять лайків, то я вам розкажу. Ось так от тут, як бачите, вже оце от плаває, так сказати, можна сказати, невеличке, ну, желізо, метал, що от розірвало, хтось просто підірвав нашу плотину, дамбу, ГЕС. Не знаю, тут дуже багато води. Як бачите, вже уламки, он там порятунки, люди. Ось, просто подивіться, хто міг підірвати, розірвати ось це. Три слоя металу, желіза і так далі. Е, вода тече і туди, і, до речі, загрожує небезпека що місту, що селі номер дев'яносто три. Ось, бачите, тут воєнні. От з цих от джерел вода тече, тече і тече. Тобто перекрити її просто, ну, можна, але тоді наш населений пункт, ном, село наше, воно просто лишиться без е, води.
Бо до цього джерела там під'єднані труби. Ну, коротше, я тої всієї інформації не знаю. Ось, от, покажу зараз вам все просто топ затоплено. Ви просто подивіться, і болото затопило, і, ну, майже все. Отута. Це просто капець. Друзі, ну а зараз. Так. Да, шкода, що мокрий буду, але ех, вже все одно. Ось так от це, друзі, виглядає збоку. Як це все підтоплено. Просто все затопило. І, до речі, ось недавно це відбулося. А, так. Світлана Володимирівна народилася в дві тисячі десятому році, а померла, а померла вона в дві тисячі двадцять третьому, тридцять першого травня. Чому іменно тут? Бо вона тут народилася. Думаю, хто з моїх таких підписників, які зі мною вже дуже довго, пам'ятають, де я познайомився з Світою. Ну що ж, друзі, от такі от ситуації у нас сталися. Є і приємні, і не дуже. Так що я хочу відправитися в своє рідне село. Ех, і подивитися на зміни, які там. І там треба, якщо мене хтось послухає, попередити громадянин, громадянинів про затоплення, бо їх просто може затопити, знести водою. До речі, померло вже чотири людини від оцього всього. Ну ж все, друзі, не буду затягувати час. Ех, їду в своє село. Все, дякую. Так, друзі, мене привезли на гелікоптері, і я йду до себе додому, подивлюся, що помінялося в селі. Я думаю, нічого, але вже бачу, що щось помінялося. Бачу якийсь прапор і ще якась фігня. Так, так. Ну, ну, вроді би, поки що готель Драго не помінявся. Друзі, будь ласка, підтримайте мене лайком.
Та підпискою. Я буду для вас старатися і старатися. Так, вау, новий будинок. А де зоопарк? Так, мій готель. Так. От зараз мені вже не подобається. А де зоопарк? А тут зараз якісь квіти. Де мій зоопарк? Ну, верніше, не мій. Де зоопарк і е, доброго дня? Що з готелем? Так, я так бачу. М, сюди ще можна пройти. Я так бачу. Тут перекрито, тут закрито. Ну нічого, тут десь, де ж то, тут десь м'ягенька листва є. Листя. Так, друзі, мені вже це не подобається. Так. Во! Тут супер. Так. Вже мені не подобається. Так, так, так. Тут світла нема. Двері повиломані. Ресепшн. Світла нема, нічого нема. Двері повибивані. Тут теж все вибито. А де? Я не зрозумів. Тут теж перегороджено, блін. Де все? Друзі? Це капець. Так, вже темніє. Капець. Ну нічого, в себе в готелі хоча б переночую. То, але, в принципі, по документам це вже не мій готель. А де? Де сейф з грошима? Де сейф, друзі? Ні сейфу, ні стола. Блін, тут а що, грабанули мене чи що? Так, тут а що? Тут вода є, світла нема. Тут а... Тут а... таке собі. Ясно. Блін, друзі, що за фігня якась? Це просто капець. У мене просто немає слів. Ну, добре. Піду в офіс і дізнаюся, що за фігня, а зараз лягаю спати. Ой, йду в цей от, наприклад, номер.
Так, все, я фух, проснувся. Якщо чесно, було страшно спати в цьому номері, друзі. Ну, що ж я можу сказати? Виглядає ця картина не дуже, і наскільки я зрозумів, світла по всьому готелю немає. Ні їжі, ні напоїв. Так, тут той охоронець ходить, я так зрозумів, що це охорона. Треба не, ну, не попастися йому на очі. Тут все знищено. Так. До речі, я переодягнувся і е, забрав всю зброю в себе. Так, де то? О! Тікаємо звідси швидко. Та... Так. А там що? Блін, друзі! Що за фігня? А як туди? Так, ні, друзі, вже стільки пригод, якщо чесно. Так, я не зрозумів, що з моїм будинком? Ем... Так. Доброго дня!
Максим! Максим, це ти?
Так, я. А тебе?
Максим, ми думали, ти помер. Ти, ти не повіриш, тут стільки всього помінялось і сталося з твоїм будинком. Ти собі просто не уявляєш, що сталося з твоїм будинком. Давай я тобі зараз розкажу.
Ні, ні, давай чуть-чуть пізніше. Я хочу подивитися. Друзі, сліди від арматури. Це просто капець. Подивіться тільки, що сталося. Так, і я так розумію, мені туди ніяк не залізти. Так, а ну, друзі, є тут один варіант. Так. О, шкода речей, але окей. Так, друзі, я маю потайний, фу, потає, потайний прохід, як бачите. І він веде прямо сюди. Я хочу подивитися, що сталося всередині мого буди... будинку. Що за фігня?
Це тут перекрито. Вода, м'ясо. Це що, залишки від телевізора? Так, чекайте, друзі, мені не попастися на оці от штуки, бо вони зараз як врублять сирену. Друзі, це залишки від телевізорів. В мене просто немає слів, друзі. Що могло статися з моїм будинком? Ви просто подивіться, арматура, ну, підлога. Отут взагалі, йо-майо, тут взагалі все згоріло, впало, повибивало. Друзі, в мене... А, а, а Рижик, Ліра і Рекс де? До речі, друзі. Ой, блін, чекайте, ще я зараз як провалюся. Я так розумію, тут пожежа йшла, чи що? Так, треба все, я йду до того жителя, треба про все е, дізнатися. Ну, друзі, мені вже це вже не подобається. Та ну в баню ті вікна повибивати. Ай! Е, фух. Так. Е. А це що за... Е, добре, друзі, зараз все поступово. Так, я хочу негайно до того жителя. Де той житель, блін? Фух. Да і А Т Б звідкись, і там якийсь, не знаю, що то за місце пункту. О, доброго дня.
Максим, це ти?
Так, я. Хлопці, а ви могли б розказати, що сталося з моїм будинком?
О, там тяжка історія. Перше все почалося зі Світи. Там вона винувата. Коротше, там камін е, почав. Ну, е, там тобі тяжко розказати, бо Свята дуже близько е, ну, поставила коврик до, е, до, до каміну.
Так, не переживай і стань, будь ласка, на місце. Капець, тут як мені, друзі, подобається. Так, ну і що далі сталося?
Ну, а далі пішло по проводам, далі підірвалася кухня, а від кухні пішли такі хвилі на телевізор. Телевізор випав. І далі пере... да, від каміна все впало на е, спальню. Ось.
Коротше, я поняв, ви мені так поясните, як ніхто не бачив. Сам потім дізнаюся. Дякую, друзі. Бляха. Йолки-палки, якщо чесно, тут, друзі, гарно. Але мене одне турбує, що сталося з моїм будинком.
Максим, тебе цікавить, що сталося з твоїм будинком?
Так, розкажи мені, якщо ти знаєш.
Та, бо я і займався туши, ну, як я тушив це все.
Ясно, ну тоді розказуй швидше. Коротше, друзі, все. Навіть якщо я маю гроші, мені, друзі, запам'ятайте одне, не діло в грошах. Е, ось. І ви не можете на, на грошах весь час прожити. Коротше, так, в мене є гроші, але цей будинок більше не підлягає ремонту. Вони чекали дозволу від когось і на підрив цього будинку. Ну, в мене, ну, я напевно, що дам дозвіл, друзі, ви також напишіть в коментарях, бо все рівно в мене хоч велика кількість грошей, але я не зможу просто відбудувати, ну, так сказала, що цей дім вже аварійний назавжди. Ну, от такі от справи. От тебе, до речі, дуже гарно. Нарешті у нас є хоч якийсь магазин появився тут в селі. А! Блін, достали своїми каньйонами. Треба буде все Закові нажалітися. Він тепер заступник голови села. А, друзі, і тільки що мені теж розказали, що це таке. Це п'ятиповерхівка, будинок. Його побудували, бо в наше село завезли дуже багато людей і побудувала компа- компанія Фенікс. Ну, мені тепер жити нема де, тому треба буде якось говорити з власником. І я б хотів купити якусь квартирку з цього будинку. Ось, ну, на сьогодні, друзі, все. Якщо набереться десять лайків, я розкажу, що сталося з Світою, і вийде друга частина. Все, друзі, залежить від вас. Ну, все. Дякую за перегляд. Підписуйтеся. Та ого, ставте, будь ласка, лайк. Ну, а з вами був професіонал Максим. Всім до зустрічі і всім пока.